Смирення було б не потрібно, якщо б прийняти волю Божу було дуже легко, дуже радісно, якщо б взагалі це нічого не вартувало. Але суть смирення полягає саме в тому, що нам прийняти волю Божу дуже нелегко. Ісус Христос смирявся перед Богом. Ісус Христос, Син Божий, Він смирявся перед волею Божою. І коли ми з вами а, читаємо молитву Ісуса Христа в Гетсиманії, Ісус Христос каже, не моя хай буде воля, а твоя. І це було нелегко. І коли ми читаємо про фізичний стан Ісуса Христа в тій молитві, про емоційний стан Ісуса Христа в тій молитві, ми з вами бачимо, що Він переживав надзвичайно складні години в тій молитві, надзвичайно складний час в тій молитві. Але смирення перед волею Божою сповнювало його не тільки сили, а ще й надії, сповнювало його радістю. Тож, якщо я не змиряюся перед волею Божою, а Ісус Христос смирявся перед волею Божою, то я буду ображатися на Бога.